Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. І на це відео мене надихнув пан Овсій. Мені його так оце шкода стало, ну так жалко, оце, як у пчолки. Дивився я його історії в інстаграмі і бачу, оце, як він везе додому пакетик картоплі. І так шкода оце стало, він оце отак от страждає. І так же само страждають тисячі, тисячі, мільйони, мільйони українців, велосипедистів в Україні, тому що, я не знаю, щось у них пороблено, і вони не хочуть придбати собі задній багажник і бути як європеєць, бути людиною. Звісно, я буду говорити досить очевидні речі, але як ми можемо проспостерігати за загальною картиною, от до людей не доходить. От навіяли нашим людям ці прокляті, оці проклятущі маркетологи, оці байкпакерські сумки, оці передні багажники і всяке інше гамно не працююче. І люди соромляться класичного старого заднього багажника. І це є велика проблема. І цим відео я постараюсь її вирішити.
Всім привіт, мене звати Ігор Овсій, Міша просив записати відео про свій велосипед. Мій такий, можна сказати, міський велосипед, точніше велосипед, який я використовую на щодень. Їжджу на роботу з роботи, в магазин з магазину, якісь свої особисті речі, кудись там треба щось привезти, перевезти і так далі.
І ви спитаєте мене, а чи горить у мене срака, коли я бачу велосипед без класичного заднього багажника, який називають ком'ютером, міським велосипедом? І я вам відповім: о так, звісно, в мене горить срака. Бо який в біса це комп'ютер? Скільки кілограм картоплі ти можеш довести з точки А в точку Б на цьому комп'ютері? Та що, надінеш рюкзачок, ти що, зовсім притрушений? Тобі Бог дав найкращий винахід людства після велосипеду – це задній багажник з сумками. А ти їдеш з рюкзаком, ти що, доставщик Глова? До речі, нічого не маю проти доставщиків Глова. Для мене дивно, чому до сих пір не придумали для доставщиків Глова задній багажник із сумками. Ну, я знаю чому, тому що тіло ще додатково амортизує, і так, не знаю, гамбургер доїде в цілості і сохранності, мабуть, не знаю, ну я уявляю, як це незручно це катати з таким гігантським рюкзаком, ну це просто тортура. Оце ви серйозно? Ви будете вибирати замість божественних сумок, оце їздити з рюкзаком, щоб була постійно потна спина, ви серйозно? Ну, вибір очевидний. І всі ці люди, які їздять з рюкзачками, оце, своїми передніми мікробагажничками оце, по місту і кажуть, що це їх комп'ютер. <laughs> Комп'ютер.
Це все позери. Так, пан Овсій — це просто позер. Ну подивіться на оцей багажник. Ну що на ньому дійсно можна перевезти? Ну це прикол такий. Навіщо він взагалі його поставив туди, щоб що? Типу, що дивіться, вуса, ти забув вуса, пане Овсій, ти вуса забув. До такого багажника обов'язково в комплекті мають іти вуса, а ти без вусів. Ну як так-то? А європейці, вони вже давно зрозуміли, що є найкраще. Ми можемо подивитися за їх досвідом, тому що вони почали використовувати велосипед для ком'ютінгу і в повсякденних міських цілях значно-значно давніше, чим ми. Ну, наче ж так. Ну, ні, у нас теж типу давно це на Українах їздять. Може, тому оце люди соромляться багажників, тому що у них асоціація оце з дідами, з бабами, які оце в селі їздять з Україною з багажником. Ну, я не знаю, якщо ви хіпстер, можете придбати якийсь модний там багажник, stainless steel, там із титану, ну так, дорого, але будете понтуватися, всі вас будуть поважати, коли там ви приїдете в АТБ, я не знаю. Можете там його стікерами заліпити. Багажник — це нормально. І це неймовірно зручно, тому що ви просто берете свій велосипед, спускаєтесь, їдете в свою АТБшку або в секонд-хенд, або куди ви там зібрались на своєму комп'ютері, і просто знімаєте сумки, як біла людина, йдете в АТБшечку або куди ви там приїхали, кладете оці сумки в корзину гігантську, цю тележку, і як біла людина йдете скуплятись з всякими корисностями по акції. Ну хіба це так важко? Це, ну, от європейці їздять в Lidl так, а ми їздимо в АТБ. Ми маємо так їздити в АТБ. Ну от сьогодні, наприклад, акція там на мівіну або, не знаю, картопля на 50 копійок <laughs> дешевше. От що ви будете робити? От скільки ви картоплі довезете на цьому мікробагажнику або якійсь байкпакерській сумці? Я вже оце взагалі хочеться мовчати про цей байкпакінг, ну це ж взагалі клоунада якась, ну це ж просто цирк на дроті. Оце розказав оце Ляпота, або там ще хтось про це байкпакінг, і всі такі: о, байкпакінг — це так класно, у-ху-ху. Ні, мої любі друзі, байкпакінг – це повна срака. Ви не можете так швидко відстібнути свою байкпакерську сумку. Насправді існують сумки, які можна швидко відстігнути, але все одно в них не поміщається багато картоплі. Якщо ви навантажите їх, велосипедом буде незручно користуватись. Якщо це задня сумка, вона буде хитатись зі сторони в сторону. Якщо це якийсь великий trip, то, скоріш за все, ви задовбетесь там доставати там речі з ваших оцих байкпакерських сумок, тому що все незручно. Це не user-friendly, це просто альтернатива для хіпстерів, у яких немає багажника. Немає багажника, тому що там, не знаю, може, карбоновий велосипед, хоча зараз багажник, ну, буквально до будь-якого велосипеда є, можна і найкарбоновий велосипед теж прилаштувати якийсь багажник. Скажете, там якась зайва вага, ну come on, ви що? Ну там можна якийсь легкий багажник купити, якщо для вас вага так багато значить.
Ну, максимум прям, ну це цілі там, ну 700-800 грам. Ну, ви серйозно, баклажка води, зато скільки зручностей. Ну і найголовніше, дуже велика варіація сумок, і також можна ще, крім сумок, ще зверху щось там наваляти, якимись там резиночками це все прилаштувати. І можливості просто безмежні. Вам тепер не потрібен автомобіль, ви можете їхати будь-куди, за будь-чим. Я не знаю, ви можете навіть плитку привезти собі з якоїсь нової лінії. Можете там 10 літрів пива привезти собі додому. За дві ходки там 20 літрів. Ну окей, навіть більше. Чому по 10 літрів на обидва боки і ще й збалансуєте все? І взагалі, ну, неймовірні можливості. І найголовніше, навіть якщо у вас буде одна сумка завантажена, з власного досвіду, це ніяк не повпливає на стабільність вашого велосипеду. На відміну від всяких байпакерських сумок, які розхитують, і велосипед входить в резонанс. Так, задній багажник – це більше навантаження і так на більш навантажене заднє колесо. Але коли ви навантажуєте переднє колесо, кермо, керувати цим незручно. Ну і скільки ви там зможете навантажити? А задній багажник – це від 15 до 25 кг, в залежності, там, звісно, від вашої рами і в залежності від вашого багажника. Ну, навіть якщо там пишуть, там, умовно, 15 кг, насправді можна і 20, це нормально буде. Тільки не робіть так, будь ласка. Та я вас попереджав, я не несу ніякої відповідальності за вашу зламану раму, але можете спробувати. Тільки мені потім напишіть нічого, добре. І також ще важливий фактор. Багажник із сумками для багажника – це дуже дешево. Сам багажник можна на OLX за такі там 3 копійки придбати. Ну, ми знаємо, з яких велосипедів ті багажники зняті, але все одно. Та й новий багажник не так дорого коштує. Ну, на OLX, звісно, це там якісь <laughs> 600 гривень за хороші багажники. Так що да, я нічого не говорив. Я засуджую дуже OLX, ці крадені велосипеди з OLX, дуже засуджую, крадені багажники, дуже засуджую. І невеличкий гайд по сумкам для цих велосипедів. Звісно, я хотів би сказати, що купуйте там найдорожчі сумки, там дорожче 100 євро. Вони вам прослужать довго, будуть якісними, зручними, комфортними. Але з іншої сторони, мені також би хотілося залишати ці сумки інколи, коли вони мені не потрібні, на цьому ж велосипеді. І тому не хотілося б, щоб якусь дорогу сумку просто взяли, отак, зняли і кудись побігли. Тому, на мою думку, сумка не має бути дорогою. І вас може виручити AliExpress в цьому випадку і фірма Crivit. Crivit – це дешеві китайські речі з мережі супермаркетів Lidl, на які ото якраз їздять на велосипедах з багажником європейці.
Так, і по моєму власному досвіду, всі вони такої якості не дуже. Але цього достатньо, і плюс я пам'ятаю ще ціни, типу там 300 гривень за сумку. Зараз, то, звісно, ціни підросли, вони там за 700, ну цей чорний імпорт із Європи, так би мовити. Але все одно, мені здається, вона того вартує, вони супер зручні, є досить великий вибір, там є кишеньки, їх ще можна одягати на плече, у них є там сумки-рюкзаки, там є дуже, там, що там, не знаю, поміститься, пів АТБ туди поміститься, є такі більш, ну, сумки поменше. І всі вони приблизно ходять, ну, точно десь 2 роки. Це при тому, що от у цих сумок головна болячка, що я от ніколи їх не закріпляю знизу, там ще можна їх закріпити якби знизу, щоб вона не тіліпалась, коли ви їдете. Я ніколи цього не роблю, тому що мені важливо швидко зняти сумку і оце побігти кудись там в АТБ. І тому вона постійно б'ється об той же самий багажник і сама себе протирає. І от десь вистачає на 2 роки активного користування. Я думаю, вони того вартують. І ще одне таке для мене відкриття – це сумки з AliExpress. Десь теж за 700 гривень. Мені вони супер-супер сподобались. У них, як на мене, більш якісніший матеріал, чим у crivit. Вони ще вологозахищені, та у crivit додатково там є чохол, я ніколи його не возив. Ну, ніколи такої прям заливи не було б, щоб мені аж сумки там заливали, та й що я в тих сумках везу. Але там в комплекті зазвичай ще є такий мішочок, який можна надіти на вашу сумочку, ніколи їм не користувався. Так от, aliexpressні сумки, оці дешеві, мені теж досить сильно сподобались. Можу відмітити, що я навіть падав у ній об асфальт, їй хоч би хни. Та ще, до речі, один бонус мати багажники з сумками по бокам. Коли ви падаєте, менш страждає ваш велосипед, тому що сумки навантажені якоюсь там вашою курткою, якимсь там вашим пивом, мівіною, вони амортизують і ваш велосипед в цілості і сохранності. Та це також великий плюс. Єдиний недолік цих китайських aliexpressних сумок, що там немає додаткових відділень, якогось кармашка, ну просто один цільний мішок. Це, звісно, недолік, але що маємо, те маємо. Звісно, якщо ви не боїтеся залишати ці сумки, щоб якийсь бомж їх, ну насправді перші часи в мене, звісно, були побоювання, але з іншої сторони, кому та сумка здалася взагалі? Ну, якомусь бомжу вона здалась, та ні. Я навіть з речами вже останні, ой, це, мабуть, не треба казати, але я інколи залишаю цінні речі в цих сумках, ну, наприклад, там мівіну, там, або ще щось, щоб піти в якийсь інший магазин. Ніколи, жодного разу нічого не вкрали. У нас тут немає оцієї культури залишати велосипеди з багажниками, у нас немає оцієї культури скуплятися в АТБшку, поїхати оце на велосипеді з багажником. Ну є, ну, звісно, тільки бабці всякі це використовують, оце і я.
Але це так зручно, вам не потрібен автомобіль, ну, не знаю, клянуся своїм велосипедом. Це дуже зручно, так, і я хочу передати ці знання, що були передані мені від найкращих, найрозумніших, найекономніших європейців, і я передаю їх далі. Але маю попередити і про недоліки. У багажників вони також є, точніше, один великий недолік. Коли ви приїздите в якусь компанію, і там немає велосипедистів, велосипедисточок, і дуже часто є таке прохання: а підвези мене на багажнику. Там якусь півнушку, якась алкашиха попросить на багажнику підвести. І завжди з цим проблеми, завжди з цим проблеми пояснювати, що мій багажник не розрахований на твою жирну сраку, ти 50-кілограмова жінка, який в чорта багажник, іди пішки в свою півнуху. І в мене є для вас лайфхак, як побороти таке. Зазвичай на багажниках прямо і написано limit weight, наприклад, 25 кілограм. І ти кажеш от їй: ти жирна, <laughs> ти жирна, який тобі багажник в біса, іди пішки, <laughs> розгуляй цей жирок свій. <laughs> Тому, любі мої підписники, ви бачите, яка ситуація в світі, в Україні, і все буде тільки складніше, тільки гірше, не буде бензину, не буде електрики. Ладно, я, ну, <laughs> насправді сок буде, ну це так треба понагнітати, ну, щоб, типу, не буде автомобілів, будете оце їздити на велосипеді. І от тоді оце як EcoFlow. Тобто вони були влітку, коли нікому не були потрібні, дешевими, а потім оце взимку ціни піднялись. Так само буде і з багажниками. Це коли на заправках не буде бензину, не буде електрики, нічого не буде, будуть тільки велосипеди, ціни на багажники, вони, ну, просто зростуть, будуть дорожче золото продаватись, будуть переплавляти золото на багажники просто. Тому що навіщо те золото, якщо не можна поїхати в АТБшку з багажником? Тому купуйте, багажизуйтесь. Тому ставайте власниками багажників, нормальних, повноцінних, задніх, із сумками. Насолоджуйтеся життям, тому що без багажників я не знаю, як люди взагалі насолоджуються життям. Немає щастя, я думаю, <laughs> барахло своє возити разом з велосипедом зручно. Ну, яке ж щастя без барахла на велосипеді. Тому пану Овсію я можу тільки сказати, що я буду перевіряти, дивитися. В нього тим паче на велосипеді є всі кріплення до нормального заднього багажника. Хай знімає оце одоробло спереду. Ну, це я не знаю, для кого це розраховано.
А, він же що це блогер, він це позір, це вуса собі наліпив ці велосипедні, розказує людям, що ліхтарики Фенікс — це найкращі ліхтарики. До речі, класні ліхтарики. У мене є промокод, не купуйте по промокоду Овсія, тому що в мене є свій власний промокод. Нафіг того Овсія, тому що він позір і не їздить нормально на велосипеді, а оце тільки позерствує. Відписуйтесь від усіх утих позерських каналів, підписуйтесь тільки на канал "Сідай покатаю", там ще колокольчик щось постійно кажуть, якийсь клацнути, то і на колокольчик можете клацнути. Я дякую Нафтізіну, Нафтазаріну за мої ці чисті носові порожнини, <laughs> чи вона одна порожнина, за чистий ніс, щоб я міг записати відео. Дуже дякую моїм спонсорам, дуже їх люблю. Я впевнений, от мої спонсори, вони точно пізнали життя і вони їздять з багажниками. Що потужні спонсори, що шановні спонсори. Та найшанованіших наче в мене немає, тому отак прикро, звісно, досить прикро, що немає таких спонсорів. А ні, є спонсори ще з Чикаго, неофіційні, оці, не ютуберські, але теж дуже, дуже вшановую чикагську українську ком'юніті, оце, та найкращі українці в Чикаго, в Америці. От. Ти жирна, <laughs> ти жирна, який тобі багажник біса? Іди пішки.